Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин десятого грудня. В Україні триває тисяча триста вісімдесят шоста доба повномасштабної війни. Почнемо з інформації щодо візиту представників НАБУ до податкових органів. Останніми годинами з'явилось чимало версій. Втім, офіційно підтвердили, що обшуки провели у Д П С Хмельницької та Миколаївської областей. Кримінальне провадження стосується подій двадцять четвертого початку двадцять п'ятого років і пов'язане це з питанням діяльності ризикових підприємств. Більших деталей поки не розголошують. А далі про головні події середи дивіться на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте.
У Хмельницькому розпочали встановлення головної новорічної прикраси. До слова, це вперше вберуть штучну ялинку від початку повномасштабного вторгнення. Цьогоріч святкову красуню встановлять на новому місці – у сквері Шевченка. Ялинка заввишки вісімнадцять метрів, прикрашена іграшками минулих років. Таким чином, наголошують у міськраді, з бюджету на новорічні декорації не витратили жодної гривні. Поруч з головним атрибутом зими облаштують як нові, так і добре знайомі святкові інсталяції.
Монтажні роботи почалися вчора. Ми плануємо десь їх за тиждень-півтори закінчити, щоб десь в районі двадцятого числа ми повноцінно могли засвітити нашу головну красуню міста Хмельницького. То зоряне небо, яке в нас було на вулиці Проскурівській, ми його сюди перенесемо на одну з алей, підвішимо, і воно так само буде мешканців міста тішити. Жодної, жодної копійки з міського бюджету ми не витрачали. Те, що ми купували там з дві тисячі сімнадцятого року, якщо не помиляюсь, по дві тисячі двадцятий рік, от і той матеріал, і та ілюмінація святкова, ялинка та використовується. Тобто жодної копійки, навіть, що ви бачите зараз, монтажні роботи не витрачалися з міського бюджету. Все підприємство робить своїми власними силами. Ця святкова ілюмінація споживає десь близько там від трьох до п'яти з половиною кіловат. Щоб ви розуміли, це звичайні побутові прилади в нашій квартирі. Це електрочайник, в кого де кондиціонер, в кого ще якась пічка. Тобто споживання мінімальне на це. В період відключень ми будемо підключати генератор, і вона буде так працювати.
Потужна техніка для бойових підрозділів. Поліцейська профспілка закупила колегам із стрілецького батальйону управління Нацполіції Хмельниччини сучасний гексакоптер і РЕБ. Серед переданого безпілотник «Косар», який має високу вантажопідйомність та є досить надійним, оскільки продовжує працювати навіть при виході з ладу одного мотору. А ще РЕБ-станція, яка зроблена для встановлення на автомобіль. Тож тепер бійці, які перебувають на важких позиціях у Донецькій області, зможуть активніше давати відсіч окупанту.
Чергова перемога. Хмельницький ветеран Валерій Одайник підкорив ще одну спортивну вершину. Цього разу він взяв участь у національних мультиспортивних змаганнях «Гард-дві тисячі двадцять п'ять». Вони відбулися в Києві та зібрали понад чотириста ветеранів і ветеранок з усієї України. Валерій виступав у трьох командних дисциплінах – баскетболі та регбі на кріслах колісних, а також у волейболі сидячи. Разом із побратимами він продемонстрував незламність і силу духу, довівши, що навіть після найважчих випробувань можна рухатися вперед і знаходити підтримку в команді. Завдяки наполегливості, тренуванням і злагодженій грі команда Одайника виборола перше місце у регбі на візках, принісши ще одну важливу перемогу у скарбничку ветеранського спорту України. Чергове поповнення громадського транспорту. У Хмельницькому презентували ще одну партію новеньких тролейбусів, котрі місто отримує завдяки співпраці з європейськими партнерами.
Зазначу, що це вже двадцять вісім тролейбусів в межах цього проекту, які вийдуть на маршрути. Всього їх має бути сорок чотири. Ми попередньо ще плануємо до кінця січня презентувати партію або на початку лютого. Ну і останні тролейбуси мають зайти до нас в березні дві тисячі двадцять шостого року. Нагадую, що в рамках проекту це і кредит, це і наше співфінансування в частині покращення матеріально-технічної бази електротрансу, це, зокрема, капітальний ремонт депо, ну і це грант в розмірі понад чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро.
Як і попередні моделі, сучасні рогаті є інклюзивними, мають кондиціонери та вентиляцію, Wi-Fi, анатомічні сидіння, внутрішні та зовнішні камери огляду та чимало іншого, розповідає водійка тролейбусу Івана. Жінка за шість років роботи їздила на різних моделях великогабаритного транспорту. Ці, зізнається, значно зручніші.
Для водія пам'ятна сідушка, що ти сідаєш на ту сідушку, вона під тебе підстраюється. Тобто, типу, цей Богдані такого немає. Нове є нове. Для пасажирів, то, що вони можуть, якщо я включу кнопку доступу, типу, вони можуть самі відкрити двері, закрити, ну, закриваю я тут з кабіни, а з кабіни я можу їм дозволяти.
Крім того, всі тролейбуси мають функцію автономного ходу – тридцять чотири машини на два кілометри, а вісім машин на двадцять кілометрів.
Тролейбуси, які працюють на автономному ходу, попередньо підсилять маршрут номер вісім, це Юність Гречани, з продовженням до Дальніх Гречан, до будинку номер сто двадцять три. Разом з тим, тролейбуси на автономному ходу підуть На маршрути, які вже працювали, це маршрути чотири і чотири А, Ракове через вулицю Пілотську. Зараз там працюють автобуси, туди повернуться тролейбуси, знову ж таки, в тій кількості, які були. Ну і зараз ми опрацьовуємо, анонсуємо ще один маршрут, який ми плануємо запустити після того, як отримаємо решту тролейбусів на автономному ходу. Це маршрут, який буде працювати з автостанції номер один до Ружичної з розворотом на заправці ВОГ.
Побачити на вулицях міста новенький транспорт хмельничани зможуть уже наступного тижня.
Ці тролейбуси вже є на державному обліку. З понеділка по одному тролейбусу ми будемо випускати. Вони вже пройшли обкатку.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Навчання чесності, відповідальності та поваги до Всеукраїнського тижня доброчесності, який тривав з першого по десяте грудня, офіцери служби освітньої безпеки провели в навчальних закладах єдиний урок. Школярам пояснили, що таке плагіат, списування і фальсифікація. На противагу розповіли, що чесність, відповідальність та повага до праці інших – це запорука формування фахових спеціалістів та гідних громадян у майбутньому. А за допомогою креативних і практичних активностей учні вчилися застосовувати принципи відповідальності та відкритості в повсякденному житті. Сім кілометрів пішки в пошуках свого села. Близько другої години ночі на автодорозі патрульні помітили літнього чоловіка. Зупинившись, він пояснив їм, що заблукав та не може дістатись додому.
На Почапинці як мені попасти на Почапинці?
На Почапинці вам?
На що, на що, на що?
А откуда йдете?
А, з Рачанки я йду.
Зрозумівши, що чоловік дезорієнтований, патрульні запропонували допомогу.
Давай присідайте в машину. Ми підвеземо.
Інспектори доставили його за місцем проживання. Наразі життю та здоров'ю чоловіка нічого не загрожує. Прогноз погоди на одинадцяте грудня. За даними обласного гідрометцентру, у четвер на Хмельниччині буде хмарно. Вночі без істотних опадів, вдень йтиме невеликий дощ, вночі та вранці туман. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі два-сім вище нуля, вдень п'ять-десять тепла. У Хмельницькому стовпчики термометрів показуватимуть вночі три-п'ять тепла, вдень сім-дев'ять із позначкою плюс. Такими були новини середи. Україна продовжує боротьбу. Тож котре нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози негайно прямуйте до укриття. А якщо чуєте вибухи, не знімайте і не поширюйте відео онлайн. Це може нашкодити. Також подбайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, підтримуйте одне одного. До зустрічі уже завтра.